Хочу залишити міні-відгук на наушники Дніпро-М. Ось такі оранжеві. Ось. Наушники дуже класні. Можу навіть показати, з чим я порівнюю, бо в мене є декілька наушників. Вони зі всіх моїх наушників найкращі. Це мої перші наушники. Вони взагалі для зброї. Фірми Peltor дуже крута фірма. Це такі. Ще в мене є наушники 3M. Це теж така доволі дорога топова фірма. І виходить, оці Дніпро-Емівські по відчуттях вони самі краще глушать з шум. На жаль, я не маю обладнання, щоб це поміряти. Ну, але так суб'єктивно, оці я зараз використовую тільки ці, оці навіть не використовую, бо вони слабші. Тобто оці самі гірші, ці трошки потужніші, ці самі потужні з тих всіх трьох. Тобто вони найкраще глушать звук. Тобто оці дві я навіть вже не використовую, навіть не хочеться використовувати. Ну, нема змісту. Ці і ці ще й суттєво дешевші. Ну, якось, якщо комусь треба буде, оця модель мені дуже сподобалась. От яку модель вона, наприклад, 3M Optime 105 Peltor. Це теж фірма Peltor. Оце взагалі використовується на стрільбищах. Використовувалось раніше.